Не минає й дня, аби вони не лапшали своїм, чужим і не намагалися натягнути оту всю скислу локшину пропагандоно-братії нам на голови. Олена Цинтила, це мене так звуть. Дякую, що ви зі мною, що підписалися, якщо раптом ні, зробіть це. Ну і зрозуміло, ви маєте знати, про що вони в своїх зомбоящиках брешуть, брехали і далі брехатимуть. Тож давайте розбиратися. Ліван, пейджери вибухають, десятки людей загинули, сотні поранені, і взагалі все стає дуже і дуже небезпечно. А що вони, русскосердечные, шутять? Не повірите, з приводу чого? З приводу пристроїв, які вибухають. Так, дуже душевно, дуже по-русскоскрепному и по традиционно ценностному. И Валентина Матвієнко вместе с Маргаритой Симоньян душевненькие такие, хихоньки-хахоньки устраивают.
Жена неожиданно на день рождения мужу подарила пейджер по поводу гаджетов.
Це мало би бути смішно, вам здається. Мені так точно ні. Питання у тому, що іронізувати, а хоча ні, здається, для росіянців, в принципі, немає жодних питань ані щодо іронії, ані щодо кепкувань над смертю.
Анекдот. Жена неожиданно на день рождения мужу подарила пейджер по поводу гаджетов.
Хотела-то одеколон, потом новости прочитала и подарила пейджер. Я.
І, здавалось би, на тому можна було би ставити крапку, але ні, три крапку, алкогенерал Гурульов. Ну, от з цієї трійці Симоньян, Матвієнка і Гурульов двоє щонайменше мають точки дотику. Хі-хі-ха-ха переросло в те, що петуха Гурульова потрібно чути. Бо він перелякано розповідає про те, що треба терміново перевірити всі пейджери, які на службі в російській армії стоять. Як це немає? Точно є, а в них закладки. Закладка, закладок, закладка і поганяє. Ну, насправді Гурульов розповідає про те, що вибухівку в пейджери на Російщині і в інші електронно-електричні прилади попідкладали хто? Вгадайте правильно, або зомбаки, або українські спецслужбісти, або іншопланетяни. Іншого ж у них немає.
В том, что мы поставляем на фронт, а это точно надо проверять. Причем у нас есть чем проверять. У нас есть специальное оборудование под все это дело. Это оно в наличии имеется, я правда говорю, оно в любом варианте, в каждом батальоне РЭБ армии это в наличии имеется. Надо просто брать и смотреть. На все эти закладки, на все остальное. В том числе на взрывчатые вещества, какие-то экземпляры проверять. Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей и нет.
Да.
Ну, власне, і цвяхів у вас теж немає, чи вже є, не визначилися. Але нічого страшного, в принципі, аналоговнєті, і нам не треба це повторювати, живе на Російщині повним ходом. Що не вміють зробити, то вміють вкрасти. Що не вміли вкрасти, напишуть, що в принципі Можна без того обійтись?
А сколько оно сегодня в стране, а сколько из них проверили, а кто конкретно досконально проверял, сколько введено по серым схемам, тоже же это же все есть. Я-то в Забайкалье живу, я знаю, что в Китай таскают, и представляю, как это происходит, честно говоря. И здесь, наверное, нужна моментально не какие-то там разработки, а программы повальной проверки всех электронных устройств.
Тобто ви почули щойно, як Гурульов звинуватив Китай у шпигунстві на користь Китаю. Китай шпигує на користь Китаю. А почекайте, почекайте, така хіба Москва не здалася, задерши лапи Пекіну? Вже давно. І от воно, прозріння гурульовське, о боги за ними слідкують. Масова програма слідкування за всім тим, що ще не відслідковано. О боги, то може через те, що тягають в Забайкальє, ну і за комірець теж тягають, і така проблемка на Російщині. Але виявляється, ви не повірите, який там рік існування Російщини, а вони досі вірять у те, що вони, а, мають армію, б, там офіцери, і там щось є про честь. Ну, при чому тут честь, якщо її не есть? Вона, честь, не може не есть, і вони її жируть частинами, повністю заглитуючи чи ні. Але те, що вони називають честю, воно до честі абсолютно не має жодного стосунку. Одразу з кількох екранів починають просувати тезу про те, що увага, російські одоробла в військовій формі, виявляється, не порушують законів і правил ведення війни. Серйозно. Вони всерйоз розповідають про те, що вони найгуманніша армія світу і взагалі несуть добро і щастя. Ви просто не шарите.
Себя жестоко, что Россия, когда стреляет, она стреляет по военным целям.
Ми маємо з вами тут чітке розуміння, що у кожного є 25 тисяч аргументів про те, що військовими цілями вони називають дитячі садочки, лікарні, пологові відділення, геріатричний пансіонат з останнього у Сумах, житлові будинки, великі, маленькі, багатоповерхівки і самонові хати. Що завгодно. Дитячі садочки, школи, звіринці. Але зовсім не військові цілі. Військові цілі у них зламались ще на моменті підльоту. Ну, тоді, коли мізки підлітали до черепної коробки. Тоді не підлетіли, не залетіли, і так воно і залишилося. Але вони продовжують методично, методично набріхувати, що військові цілі на підльоті.
В отличие от них, которые захватывают мирные города, мирные села, которые намеренно, как террористы, чтобы запугать остальных, мучают людей, на камеру это снимают,
Є проблемка в тому, що ані, це нібито ми, на камери, коли мучаємо людей, то ніде це не показується. Якась дуже дивна історія в 21 столітті, тоді, коли кожен чих і кожна історія пропагандистська, вона знята з трьох ракурсів на мобільні телефони, а тут, виявляється, всі перемучені, всі перевішені, голови відрізані, зварені, ну і мальчики в трусиках, і зомбаки, бойові гуси, комарі, медузи, але ніде це не знято.
Вас це не дивує, мене дуже, їх не сильно. Ну, але тим не менше, ми прекрасно розуміємо, що відбувається. А відбувається не більше і не менше, відбувається чергова порція брехонь. Мирные города захватывают для того, чтобы... А я вам сейчас покажу, как захватывают мирные города. От вам історія про те, що хтось не встиг виїхати. Симоньян каже, що, виявляється, хтось на Курщині виїхати не встиг.
Наказывают, обращаются с пленными невероятно жесточайшим образом, специально.
Ну, власне, для того, щоб спеціально, я маю вам відео, яке не може залишити вас байдужими. Це реальна історія про матроса 36-ї окремої бригади морської піхоти Юрія Гульчука. Його обміняли от у вересні, і ось так він зараз виглядає. Хлопцеві ледь-ледь за 20. Він з початку весни 22-го року в полоні. Він захищав Азовсталь, він втратив мову, тому що його катували настільки жорстоко. Доктор Зло звали того, хто катував. Його тримали, били током. І над ним знущалися настільки сильно, що він навіть не може реагувати толком і на маму. Це його мама. Це відео не для слабкодухих. І ми знаємо, що воно не поодиноке. А так, да, Симоньян може і далі розповідати про те, що хтось там з кимось жорстоко поводиться. Не більше і не менше. Юрій Гульчук, наш захисник, з яким вони створили оце. А щодо їхніх полонених, ну, їхній оцей Апті Алаудінов чітко каже, полонені не хочемо навіть знати і пам'ятати. Хай самоліквідовуються.
Из вас, кто сдались добровольно в плен, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин. Накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Для того, чтобы закончить свой путь хотя бы теперь мужчинами.
Коротко про те, як вони ставляться до своїх, коротко про те, як вони цінують життя тих, хто опинився в полоні. А так, да, звісно, нічого цікавого, нічого нового, нічого оригінального. Хоча є оригінальне. І ця теза буде продовжуватися і надалі. Технічна перевага. Виявляється, кадирівці відправляють стартреки, ну, в якісь кущі, зрозуміла справа, бо визначити, де саме їздить оце диво техніки, доволі складно. Ви ж пам'ятаєте, що цей кібертрек, та, Ілон Масківський, який нібито Ілон Маск подарував попередньо Кадирову, чомусь, ну, власне, взяв і відключився. Ну і Кадиров прям сильно крепко обурився, бо кібертрак, виявляється, відключився.
Ілон Маск власноруч відключив. Каже: ну Ілон, ну так же ж не робиться. Ілон Маск, звісно, дивувався, що він подарував щось там Кадирову, ну, але тим не менше. От вам кілька штук, які кудись тут їдуть, кудись там когось везуть, ну і так далі. Ну, чекаємо нових відео від Апті Алаудінова і інших кадирово-алаудінівців і алаудіново-кадирівців про те, як вони розстрілюють кущі, гаражі і все це решта. Красиво, але ми ж прекрасно розуміємо. Вони і далі будуть набріхувати про те, що все це не вони, а іншопланетяни. Причому іншопланетяни до такої ступені, що головний гойда їхньої країни, Охлобистін його фамілія, не може визначитися, якої національності ті всі іншопланетяни. Приготуйтеся, він направду говорить, що питання руба, воно світоглядне і життєствердне. Іншопланетяни мають вирішити, вони росіянці чи українці. Страшно.
Он активно провоцирует на тактический ядерный удар. Активно. Ему не советуют, но активно. Что это даст ему? Это даст ему выделение средств, вступление дополнительных возможностей, вступление дополнительных воинских контингентов уже прям очно на нашей территории из Европы, которые... Европа не хочет воевать, но и там есть
В якийсь момент ти собі думаєш, а не переграв оцей от чоловічок в лікаря? Ну, там же ж доступ, можливо, був до якихось препаратів. Де ядерний удар, де контингент і де додаткові фінансування? Ну, ви ж погрожували, що після ядерного удару залишиться приблизно нічого. А, чи все ж таки то не той ядерний удар, це не червонолінійний?
представители, кто активно хочет продолжения этого конфликта. Будет разрастание конфликта, будет глобальное разрастание конфликта. Мы в самом начале истории. А сейчас меняется, еще раз напомню,
Чекайте, в якому начале вы истории? Вы же, когда начинали, обещали закончить за 3 дня, ну, максимум за 2 недели, месяц. Все, вже не виходить. История оказалась теорией, и самое начало истории оказалось тем, чем вы не ожидали.
меняется глобальная экономическая составляющая, основные средства удержателя высоких технологий. Основная оплата идет уже в криптовалюте. Вот что произошло, как Господь нас милует? Я не
От ви зрозуміли логіку? Ядерний удар, контингент, деньги, криптовалюти, удержатель, Господь милует. Що взагалі відбувається в цьому началі історії? Все це відбувається в одну одиницю часу, з одного рота, з однієї голови, одного анатомічного набору з російським паспортом.
большой экономист, но суть до дела такая, что сейчас рассчитываться предприятиям легче всего в криптовалюте.
Причому тут криптовалюта до того, що росіянців масово пакетують, і один пакет російського тушкованого м'яса максимум 5 мільйонів вартує, якщо ти з Москви, якщо рік протримаєшся і нічого тобі там не відрубає, не відсіче і не запакетує.
У нас до этого два землекопа знал, что вообще такая штука есть.
Ну, может, сам продвинутая. А через год, поверьте мне, об этом будет знать любая продавщица, потому что ей рассчитываться как-то надо. Раз ее директор покупает продукты на крипту, и она так разберется, бухгалтер в первую очередь, они нас просто сами заталкивают в 21 век. И они
Ще раз, в 21 столітті Росія опинилась в такій ситуації, коли її Росію хтось силою примусово заштовхує в 21 століття. Звісно, ми прекрасно розуміємо, що є оці всі дауншифтери, це не діагноз, а стиль життя, відмовитися від цивілізації і подалі в глушину. Але щоб дауншифтери перетворилися на спосіб мислення, ну окей, давайте. Але ж хто куди може кого заштовхнути, якщо заштовхувати нікуди?
совсем так происходит. Но, видимо, мы такой народ, это тоже вот у нас пока петухника как не клюнул, там, или гром не грянул, ничего не делается. Мы все по факту необходимости у нас.
Ще раз. Петух, гром, факт необходимости, крипта, бухгалтер, 21 век, ядерный удар, Зеленский, НАТО и вообще что? Магазин продукты. Коротка відповідь на запитання, як погода.
Ну, видите, петух клюнул, и в результате мы зашли в 22 год населением, а сегодня стали уже народом.
Вышли нации, да.
Это
Ви впевнені, що населення превратилось в націю, а далі вони взагалі говорять про народ.
что мы сейчас становимся народом, а в чем это проявляется?
Ну, приблизно в тому, що ні в чому, насправді. Населення, народ і нація в російському перекладі – це народонаселение. В принципе, население в штуках и в единицах территории, которая пока еще самая большая в мире. Но это поправимо. Судя по всему, что поправимее уже некуда. Як звітує Генеральний штаб України, наступ російських збройних сил в Курській області зупинено. Ми прекрасно розуміємо, що ні-ні-ні, це не дуже така собі, знаєте, легесенька історія, не прогулянка книжкова, тому отут регулярно з'являється код QR, він виглядатиме або так, або так, немає різниці. Будь ласка, скануйте це для того, щоб наша 110-та бригада, які нині під Покровськом, отримали дрони, бо дрони їм вкрай потрібні. Ну, аби тих жарений петух клював якмога частіше.
Но нет вернее средства, чем повязать всех кровью. Когда ты находишься на фронте, ты это понимаешь воочию, на живом примере. В окопе нет русских, украинцев, бурят, монголов, кого угодно нет. И инопланетяне, если были, их бы тоже не было, они бы тоже были либо русские, либо украинцы. Вот так это воспринимается. А
Ну, мені здається, що гойда головного мозга – це нове слово в психіатрії, в патопсихології. З тим ще доведеться розбиратися. Розбиратися доведеться із Марією Захаровою, вона, не повірите, але що в Курській області побачила іншопланетян, лабораторії біо, комарів і медуз в тому числі.
Органы продолжают получать сведения о случаях насильственного вывоза бандеровцами на Украину не успевших эвакуироваться жителей Курской области. Это, я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов. Вы помните, как они угоняли советских людей, граждан Советского Союза в плен, в рабство? Это же просто один и тот же почерк.
Це Марія Захарова, певно, про людей, які вони вивозили силою з окупованих територій України. Наприклад, наша колега Валентина Савінова з Маріуполя виїхала через Росію, поверталася через 4 країни для того, щоб повернутися в Україну, бо інакшого варіанту не було. І таких історій сотні. Сотні, якщо не тисячі. Люди йшли пішки, вони проходили фільтраційні табори і зони, і так, це практика нацистів. Тільки замість росіянців Марія Захарова мала би підкласти слово «українці», бо українців гнали, українців викрадали і десятки дітей, які повернулися зараз з депортації, про це розповідають, а тисячі залишаються ще там. Ну і коротко про те, хто не успів евакуюватися. Та ви ж забули або забили на евакуацію.
Бо було б інтересно подивитися, що зараз по русским новостям вообще показують.
Конечно.
Те, що ваші зараз хочуть робити, щоб ви знали.
Это какой канал?
Считаю, что нам необходимо вот после того, что случилось последнюю неделю вот в Курской области, сделать такое возмездие.
А, ну понятно, первый.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, недаром.
Я понимаю.
Кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем наши планы, так сказать, обнажать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей? Но да, я тоже, это глупо.
Я с вами согласен.
Но, во всяком нет, это мое
Я с вами согласен.
О, сволочь, уничтожить
желание. Пока я не вижу
И мое
все.
этого.
тоже желание. Я про это говорю который день в эфире.
Ну, говорильня, короче, как обычно.
Если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Это вообще ужас.
І от ще одне.
Михаилу слишком как-то легковесно сказал, что вот можем развернуться, идти в наступление, освобождать Курскую землю. Они уже успели оборудовать опорные пункты, доты, дзоты, там долговременные точки. Они уже не стесняются, прилюдно привозят плиты бетонные, уважаемые. Зеленский запросил, не забывайте, 27 экскаваторов, они все там пашут. Так вот, скажите, пожалуйста,
27.
Ну, все с ними ясно, короче.
а я бы решил эту проблему по Ходоренковски, если он говорит, что легко. Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, 3 фаба пятитонника.
Ой, ну их нафиг.
Че я буду мучиться с этим селом? Да?
Помогать никто, вы только помогаете и продуктами, и всем.
Бросил и пошел дальше.
Они только языком мелят, уничтожать все.
Это же все равно вылезет.
Ну, бачите.
Я понимаю, что мы там кучка ненужных людей, но на всю Россию так говорить.
Да, именно так и на всю Россию. Кучка ненужных людей или просто кучка, ненужная кучка. В принципі, ненужні кучки по всій Росії розсипані, але Марія Захарова й продовжує робити вигляд, що вона імітує іноземні справи Російщини.
Имеются и многочисленные данные свидетелей. Они собраны штабом Российского Красного Креста в Курске.
Проблемка тут у Марії Захарової зависла, оскільки штабом Красного Креста в Курскі собрано те, що в принципі нічого не відбувається, все класно і всі дуже вдячні, особливо тимчасовій адміністрації військовій, яка керує процесами на непідконтрольній Москві території.
По сути, есть просто прямые данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Ну, ми вже зрозуміли, да, що різні причини – це, в принципі, неорганізована евакуація. І тут є цікавий момент. Так ви помітили, що, в принципі, місцеві і не запрошували ані коридорів, не просили, щоб виїхали, ані вимагали їх звідти забрати, ані влаштовували походи з білими ганчірками, акі прапорами для того, щоб врятуватися від таких злісних українських військових. Ні-ні-ні, їх абсолютно все влаштовує. Той момент, коли ти чітко розумієш рівень реальної підтримки населенням їхньої влади.
Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке бандеровцев на пассажирский поезд. Вот все это документируется, в том числе документируются и новые факты расстрелов укронацистами в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения с ними.
Та-та-та, звісно, останнє дуже хотілося би побачити, бо ми все чуємо, чуємо і ніяк не побачимо. І розп'ятих мальчиках в трусиках, і 8 дітей, які там були повішені, теж в трусиках, я сподіваюся. Бо трусики – це такий, знаєте, елемент, за яким працює пропаганда. Бо, в принципі, мальчик – це мальчик, а мальчик в трусиках – це такий образ, який ти запам'ятовуєш, з образами, які запам'ятовуються, з елементами, деталями одягу. Пропагандисти російські дуже класно працюють. Працювали і зараз вони теж, розуміючи, що інтерес до їхньої пропаганди падає, і інтерес, віра як явище, да, довіра до них теж, вони будуть використовувати оці елементи, які чітко формулюють і зображають той образ, він виринає з пам'яті, з підсвідомості, який зафіксований у пам'яті людей. Мадлен Олбрайт теж згадали. Скільки їй вже немає десятиліть? Угу. Будь ласка, красивішна королевішна на російському екрані каже, во всьому винна Мадлен Олбрайт. Не повірите.
Не мы первые, значит, создали НАТО, не мы подошли, значит, к
Ну, звісно, вы вторые создали НАТО, и вы вторые там что-то подожгли. Не мы первые, не мы вторые. Ну, ми, в принципі, нічого не можемо створити, ну, але тим не менше дуже заздрісно. І це головна теза. Не мы первые, а дуже хочеться, щоб перші.
Вашим границам. Ты посмотри, с распадом Советского Союза, вы же, я уже сказала, оккупировали всю Восточную Европу. Вы поставили базы, вы решили, значит, заполнить вакуум на постсоветском пространстве, решили,
Еще раз. Як в одній голові може поєднатися заполнить вакуум і оккупировать? Як вакуум можна оккупировать? Ну, можна, в принципі, заповнити вакуум, якщо він в голові, але окупувати голову ніколи. Але вони все ще намагаються.
что вы имеете на это право. Как сказала в свое время ваша вот эта вот с брошью вечно сидела Мадлен Олбрайт, что если мы применим силу, мы имеем на это право, потому что мы американцы.
Да.
Мы, значит, исключительная нация, и за нами будущее, и мы вправе вам всем диктовать. А с какой-то стати?
И Россия противится.
А ты что хочешь, чтобы мы, значит, вам, как, я не знаю, себя, значит, сахаром посыпали и преподнесли на блюдечке, золотой каемочкой, нате, ешьте нас, мы готовы.
Я об этом говорю. И Россия и
Во!
О, от, ви розумієте, да? Во, і сахар, і блюдечко, і золота кайомочка, і брошка, і Мадлен Олбрайт. Не мы НАТО создали первыми. Дивіться, головна теза, яку вони зараз будуть просувати, і вона найважлива, це про те, що все це взагалі дуже давно розпочалося. І все це помста за те, що розпочалося дуже давно, Мадлен Олбрайт, брошка, Ленін, ну і далі, далі, далі туди. І ви не дивуйтеся, що Мадлен Олбрайт з брошкою теж Ленін зі Сталіним вигадали, а Путін домальовував. Чи капелюшок, а, ні, на капелюшок то на британській королеві. Чи ні? Зрештою, вони зараз розплутаються і визначаться, що перше, все це давним-давно почалося, і з того часу, як це почалося, російська армія найгуманніша армія у світі. Ні-ні-ні, вони, звісно, будуть триматися законів і правил ведення війни, честі, шместі і всього решта, і далі будуть напарювати, напарювати і навалювати, що ні-ні-ні, ніхто тут ні в кого не стріляє, з Курщини не встигли евакуюватися, але давайте Курщину бомбити і стирати на попіл. Ну і головна тема, яку вони далі просуватимуть, буде про те, що Україні дали грошей. Урсула фон дер Ляєн приїхала, дала грошей, причому 100 мільйонів з них на енергетику заморожених російських активів, і це означає, що заморожені російські активи розморозилися. З цього приводу у них буде суттєво підгорати. Ну і головна історія, найдовша історія, довжина ракет, точніше, довжина... Відстань, куди битимуть довгі ракети. Поки що не можна, але скоро, і це серйозно. Поки ж зазирнімо на дно окопа.
То, как пошла специальная военная операция, никто не задумывался изначально. Что она растянется почти на 3 года, об этом, ну, даже в дурном сне никто бы не подумал. О том, что прорыв и молниеносные удары в сторону Киева приведут к образованию линии фронта, по-другому не назовешь, с отходами, отступлениями, окружениями, контрударами, прорывами и так далее. И то, что фронт на месте топчется, это понятно. Но поймите правильно, в одном и том же окопе никто не топчется 3 года. Есть продвижение, иногда вперед, зачастую, иногда и назад, как мы под Харьков отходили.
Як вам продвіження назад? Це нове формулювання, яке ми забираємо в тиждень наступний. Ніхто не тупочиться в одному окопі. Всі тупочаться в різних. Але це не точно. Але що точно, що вони не розраховували, що війна перетвориться на те, на що перетворилася. Що гроші будуть, і саме тому Путін нині переглядає бюджет. 25-й рік точно війна, принаймні він так планує і фіксує. 26-й, а отам уже з грошима буде гірше. У Києва інші плани, і ми будемо сподіватися, що все піде за київським сценарієм, аби було легше реалізовувати сценарій Києва. QR-код ви бачите, 110-й, 110-та бригада, дрони, вони потрібні. Ну а далі спостерігаємо ракети, комети, буклети, ну і імітація російської арміїзації. Але зрештою, найважливіше, що ми маємо зрозуміти, що деросіїзація великої території, великої країни відбувається вже серйозно.